Шановні жителі Житомирщини, доброго вам дня. Прийшла, напевно, сама основна тема, яку ми повинні з вами обговорити. Я хочу донести до кожного щодо ситуації, яка зараз склалася в енергетичній системі, зокрема в енергетичній системі нашої області. Я, напевно, нічого нового не скажу, всі ми читаємо інтернет, всі ми бачимо, дивимося телевізор, ситуація дійсно дуже критична. І на даному етапі, якщо порівнювати ситуацію, наприклад, з споживанням електроенергії зимою, то у нас приблизно тридцять відсотків ліміту від зимового споживання. Це означає, що літом, якщо ми ще можемо якимось чином балансувати, то при цій ситуації, яка зараз склалася, зимою нам буде досить важко. Ну, ми всі розуміємо, що ми живемо під час війни, що ця інформація, яка, наприклад, звучить сьогодні, можливо, завтра буде вже не актуальна, тому що ворог не полишає надій знищувати нашу енергетичну структуру. Хоча я хочу сказати, що кожну годину, навіть не кожен день, а кожну годину ми, енергетики, працюємо на відновлення. І кожен, кожну цю годину е, ситуація в енергосистемі, в мережах покращується. Але разом з тим ми всі залежимо від генерації, ми залежимо від тих обсягів, які виробляються нашою країною, і, на превеликий жаль, їх не вистачає. Ну, зараз у нас введені в державі практично всі блоки атомних станцій, і ми спостерігаємо якийсь менш-більш збалансований режим постачання електроенергії. Але для того, щоб хоч якось ми пережили зиму, ці блоки будуть виводитися в ремонт, буде замінюватися паливо, будуть робитися регламентні роботи. І, на жаль, от вже з липня місяця фактично ми будемо відчувати якийсь дефіцит. Ну, ми постараємося максимально вжити заходів для того, щоб населення відчувало споживання електроенергії в повному обсязі, хоча це буде дуже важко без вашої допомоги. Якщо прийдеться, і то вже звучить, так, є така інформація, що у випадку необхідності може обмежуватися і критична інфраструктура, тому я звертаюся до головних лікарів наших лікарень Житомирщини, аби вони ще раз передивилися свої генератори, свої альтернативні джерела електроенергії, щоб у випадку якихось аварійних ситуацій, а вони можуть траплятися, ще раз наголошую, що ми живемо під час війни, щоб не було якихось таких казусів, наприклад, що сталося раптове відключення електроенергії. Ну, можливо, може бути і обмеження електротранспорту, можливо, інші обмеження, такі як вуличне освітлення, але, ще раз повторюся, нам легше буде пережити цей режим літом, для того, щоб можна було підготовити генеруючі потужності на зиму.
Але, хоча і математика говорить, що на превеликий жаль, у нас недостатньо буде генерації цієї зими порівняно з минулою зимою. Я маю на увазі на зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Но тим не менше, ми всі свідомі, ми всі вживаємо максимально заходів для економії електроенергії, і тоді я можу вам зі всією впевненістю сказати, що ми цей важкий період разом переживемо. Я дякую вам і ще раз звертаюся до нашої свідомості. Бережемо електроенергію разом. Дякую.